Вітаю з магазина JYSK. Сьогодні хочу показати акційні пропозиції у ванній кімнаті, у відділі декору, текстилю, всього потрошку, також посуд і позиції, які називаються «Завжди низька ціна», те, чого я раніше не помічала чи не бачила, чи це дійсно новинки. І будемо починати от з цієї полички. Дуже гарно вони все виставили. Така ваза. Гляньте, яка красива. Це написано «Завжди низька ціна». Дуже приємний колір, висока. Ваза шістсот гривень, в діаметрі вона йде шістнадцять і в висоту двадцять шість сантиметрів. Що це вони сюди поставили? А, таку щіточку для пилу, для прибирання. Мені здається, хтось її сюди просто приніс випадково. І ще хочу показати букети ось оці. Вони такі гарні, це цілий букет у них іде, як, ну, так от оформлений в папір. Красиво виглядає. І оцей штучний букет у них коштує тисячу гривень. Це не завжди низька ціна. Який красивий цей свічник чорного кольору. Він так ефектно виглядає, але ціна в нього аж чотириста двадцять п'ять гривень. Ну, виглядає дійсно, ну, класно. Чорний, дев'ять, ні, вісім сантиметрів в діаметрі. А тут внизу мається на увазі висота шістнадцять сантиметрів. І внизу ще ось такий цікавий свічник. двісті сімдесят п'ять гривень коштує, в діаметрі десять, одинадцять висоту. Ну, цей прям дійсно красивий. Прям. І тут внизу подушки ці розбирають, вони на знижці п'ятсот гривень замість шістсот сорок дев'ять подушка, тридцять п'ять на п'ятдесят. Свічки по акції дев'яносто гривень, ось в такому стаканчику. Тут діаметр сім сантиметрів, висота вісім. Я понюхала, вони пахнуть, ну так, знаєте, злегка ароматизовані, не сильно, різні. І є ще у них ось такі позиції, дивіться, тут вісімнадцять штук. вісімнадцять аж. І причому в асортименті ось ці свічки маленькі за вісімдесят гривень. Так, що тут є? Є і ваніль, є ось такі, як лаванда, в різні кольори. Класно. Ну, ціна гарна, дивіться, вісімнадцять штук за вісімдесят гривень. Далі ось такий свічник, а, підставочка під свічку, п'ятдесят п'ять гривень, діаметр одинадцять сантиметрів. Також, хто не знає, тут на предкасових зонах в, в JYSK є парасольки. От є така, як ну, темно-зелений колір називаємо, причому легенька, приємна на дотик і в чорному. В асортименті написано діаметр дев'яносто шість сантиметрів, висота п'ятдесят п'ять сантиметрів. Ну, тут хтось її відкривав. Ну, така на, на дотик більш-менш приємна. Не зовсім, знаєте, отут дешево <laughs> буває виглядають. Такі симпатичні серветочки, розмір двадцять чотири на двадцять чотири, двадцять листів, три шарові, за сорок гривень. Красивий малюнок. Красиво так засервірували. Ось така тарілочка, наприклад. Це завжди низька ціна, коштує триста двадцять п'ять гривень. Дуже гарно виглядає, малюнок класний. І також, а ні, а там внизу немає з таким малюнком. Вона одна така, триста двадцять п'ять гривень, вісімнадцять сантиметрів і шість в висоту. Скажу вам ціни на ці келихи, вони йдуть, бачите, в упаковочці по дві штучки, по чотириста п'ятдесят гривень такого формату або ось такого формату по чотириста п'ятдесят за дві штуки.
О, гляньте, яка економ-пропозиція, скляна, о, склянка із скла, <laughs> скляна склянка п'ятдесят гривень. Причому яка симпатична, всього за п'ятдесят гривень, дуже красива. п'ятдесят гривень, діаметр дев'ять сантиметрів, висота дванадцять сантиметрів. Вона йде на чотириста п'ятнадцять мілілітрів. Прям як кришталь звучить, п'ятдесят гривень. Без акції, але завжди низька ціна. Красивий келих димного кольору, отакий сірий, за сто п'ятнадцять гривень. Написано келих для вина на двісті сорок мілілітрів. От дуже симпатичний. За сто п'ятнадцять гривень, за сто вісімдесят п'ять іде отака тарілка. Така, як знаєте, етностиль, як натуральна начебто, з каменю зроблена, вісімнадцять сантиметрів в діаметрі. І до цієї ж колекції, ого, миска така важка, вони з якоїсь не, не написана сировина така, з чого вони зроблені, дуже важка. сорок, чотириста п'ятдесят гривень, двадцять чотири сантиметри в діаметрі, сім в висоту. І отут внизу ця ж як колекція, тільки колір уже більш такий бусковий, навіть з рожевим. Отака велика тарілка, двадцять вісім сантиметрів, двісті п'ятдесят гривень. І тут іде кухоль, сірий написано. Знаєте, а так, здається, як бусковий, а тут він сірий. А, тут падає світло, так, сто шістдесят п'ять гривень. Вони таке світло зробили, дивіться, воно також все це сіре в одному кольорі. двісті п'ятдесят і сто шістдесят п'ять кухоль. Ваза прийшла симпатична, прозора, ось така скляна. сто п'ятнадцять гривень, просто завжди низька ціна. Висота шістнадцять сантиметрів, діаметр чотирнадцять сантиметрів. Гляньте, яка пропозиція класна на цей глечик. Це називається глечик сто п'ятдесят гривень замість триста. Ну, це вони як до літа таку робили пропозицію, по типу з собою брати на пікнік. Чим він цікавий, <laughs> глечик цей. Ну, супер класний. сто п'ятдесят гривень. Він іде на один і один літр. Ось тут він відкривається. І всередині в нього раз, два, три, чотири чашки. Дістали чашки, глечик закрили, щось в нього набрали. Ну, зручно, потім зібрали з собою вже як випили, да? Зібрали, зручно все. Показати ось такі пропозиції. У них є пляшка, просто аква написано, пляшка для води, вона йде в діаметрі сім сантиметрів, прозора на п'ятсот мілілітрів, ціна сто гривень. І також є соломки. Так, соломки, тут їх шість штучок, довжина двадцять два сантиметри, звичайні пластикові соломки за двадцять п'ять гривень. І хочу показати акції на клійонки, багато акцій, є навіть позиції, які порозбирали. І так, верхня оця клійонка, такий колір іде за сто гривень. Ну, от вона як звичайна клійонка, не товста, не тонка, малюнок, ну, приємний такий, бежевий, пісочний, абстракція. До речі, вона коштувала за метр, сподіваюсь, що видно, двісті шістдесят дев'ять. Велика на неї знижка, на цю клійонку. І от дивіться, щоб відрізати потрібний розмір клійонки, зверніться до консультанта. От у них таке спеціальне приладдя, вони так рівненько його Відрізають, я дивилася. І бачите, тут вільна ось ця, розібрали такий малюночок красивий, клійонки, і ціну прибрали. По триста п'ятдесят ось така синя. От вона більше як, вони не пишуть, ну, а, то ні, написано поліестер бавовна. Ви бачите, тут бавовна додавання, вона більш така от м'якенька і приємна. В синьому кольорі триста п'ятдесят гривень. Так, ширина сто сорок сантиметрів. сто сорок і та верхня також сто сорок. А за метр ви платите триста п'ятдесят. Ну, я сподіваюся, що зрозуміло пояснюю. І ще ось така як однотонна, ну просто такий колір засвічує знову, як бежевий. Оця вона така більш тоненька знову. Тут у нас бавовна з поліестер триста двадцять п'ять гривень, а коштувала аж п'ятсот сорок дев'ять. І також сто сорок у неї ширина. Далі йде оця, мабуть, вуща. Ой, таку я не бачила в тому, в іншому я робила огляд на клійонки з такими трояндами. Хочу так показати, що от з трояндами, кому подобається, така симпатична. Оця скатертина, ось скатертина клійонка, вона йде сто тридцять п'ять, сто тридцять п'ять, не сто сорок, триста сімдесят п'ять і ціна зі знижкою. Так, за нею тут закрита ще така клійонка. Оця вже як більш така от просто клійонка, да, ця без додавання бавовни двісті гривень. Ось таким малюночком, двісті гривень коштує, такий як осінній малюнок. І в неї ширина сто сорок сантиметрів на цю клійонку. Так, далі йде така просто як от зелена, по типу листочки, да, здається мені. Ось теж сто сорок сантиметрів. Вона коштує двісті гривень. І двісті гривень ось оця в темному кольорі. Вони всі однакові, якби по своїм параметрам, характеристикам. Коштували двісті шістдесят дев'ять, ось оці три види. Раз, два, три, а тепер коштують двісті. Далі ще йде ось така клійонка, як з малюнком, але, ой, не цю, ось оця. Але, бачите, прозора. Ось оця прозора така з малюночком. От вона коштує сто тридцять п'ять замість двісті двадцять дев'ять. Також гарна ціна, ось така прозора, кому подобається. Ось ця клійонка також сто сорок сантиметрів в ширину. І сама така клійонка прозора, а оце я не розумію, чому тут не намальована прозора ціна на неї. Ось оця нижче, зараз, може, розберусь. Такий малюнок. Бачите, це така, як звичайна клійонка. двісті гривень замість двісті шістдесят дев'ять, також сто сорок. І ось оця сто сорок і коштує двісті гривень замість двісті шістдесят дев'ять. І внизу там є, а немає, зараз ось оцю хотіла показати, з кульбабами за двісті гривень замість двісті шістдесят дев'ять немає. Є ось така, як мереживом зроблена. Не можу її потягнути чомусь. О, потягнула, гляньте, отака як мереживо. Ось оця з мережива, вона йде, до речі, без акції, триста двадцять п'ять гривень. Так і написано, мереживо, сто сорок сантиметрів. І клійонка, оце прозора, мабуть, ось вона, да?
Точно, ось вона. сто тридцять п'ять гривень. Вона йде без акції. Два цінники стоять, на неї сто тридцять п'ять. Найдешевше, виходить, зараз сто гривень, ось оця верх. Саме на цій клійонці написано двісті гривень вона коштує за метр, вініл. А тут ще мармур я дістала. Ось цю мармур я вам не показала, сто сорок також вона йде, дуже симпатична. І вона по акції двісті гривень коштує. І зараз ще, ну, краще дістану цю за сто тридцять п'ять покажу. Клійонка коштує сто тридцять п'ять. Гарна ціна, це вона йде на такі як підставочці, сама вона прозора, такий малюнок. І написано, хотіла почитати вініл чи що, в неї написано Суперстар. Отак. Так і написано Суперстар, сто тридцять п'ять гривень. Це відділ ванної кімнати. Тут у них є занавіски для душу. Хочу показати, що є така пропозиція, скажімо, суперпропозиція, отака занавіска, дев'яносто гривень всього, зараз ще й в акції. Так вона сто п'ятнадцять коштує, розмір сто п'ятдесят на двісті, ну, от, звичайна така тканина, полі, поліетилен, сто п'ятдесят на двісті. В асортименті тут сині позалишались, а взагалі кольори є ще сірі, рожеві і такі м'ятні, за дев'яносто гривень. Економ. Ця занавіска йде також в акції, занавіска сто вісімдесят на двісті тридцять для душу, білий полієстер. Вона коштувала шістсот, а коштує чотириста, але вона така, от бачите, яка щільна і товста. Оця тоненька, а ця така прям щільна. Немає тут її. Ось тут. Вони так розкладають, що дуже зручно, знаєте, подивитись. От, наприклад, подобається, да, вам така занавіска, ви все подивились, і ось ціна її, да, шістсот п'ятдесят гривень, полієстер сто вісімдесят на двісті для душу. Ще що тут можна такого? От така ще, глянь, така симпатична, як для душу, да? З таким декоруванням. Ось така вона найдорожча, тисяча сто п'ятдесят. Також полієстер, без крапки, сто вісімдесят на двісті розмір. Там, там вони зверху всі на кільцях, щоб було видно. Ну, ідуть, на кільця вішаються, тут намальовано. І ось іще цю хочу, як такі кольори. Отака абстракція намальована. Так, і ось така вона коштує п'ятсот, є ось кольори більш як рожеві, сто п'ятдесят на двісті, і такі зеленуваті. Ой, глянь, така симпатична, також кому подобається, щоб вона була не однотонна, а з малюнком. п'ятсот гривень, полієстер, фотопринт. Ось цей фотопринт п'ятсот гривень коштує. Так виглядає фотопринт, ліс такий. Ну ось, будь ласка. Гарно, що вони їх, ну, розві-, розвішують як зразок, і завжди можна подивитись на малюночок. Саме де ванна кімната, ось килими по акції показую. Ось оцей килим такий цікавий, як бавовною зроблений. Він, бавовна полієстер, колір називається натуральний, розмір у нього йде шістдесят на дев'яносто, тисяча сто п'ятдесят замість півтори тисячі.
Так цікавий, не знаю, як на ньому. Ну, приємно буде, м'якенький такий ходити по ньому. Тут у нас по сімсот п'ятдесят гривень ось такий йде килим для душу. Пісочний колір замість тисячу гривень. сто відсотків бавовна і таке, як антислизьке покриття. Це хтось дістав, мабуть, роздивлявся, такий кругленький за п'ятсот замість сімсот в діаметрі шістдесят п'ять. Ой, гляньте, симпатично виглядає. Оцей також сто відсотків бавовна. І причому, так, знаєте, приємний такий, як складається так легенько і такий, як легенький сам по собі. Поруч за триста п'ятдесят ще є варіант, ну цей просто як е, прямокутний, да, я так розумію, так, бавовна, латекс, ось тут латекс з цієї сторони, тут бавовна з такими китицями, триста п'ятдесят гривень, натуральний колір п'ятдесят на вісімдесят. За п'ятсот гривень ще ось такий колір є, коштував сімсот, п'ятдесят на вісімдесят, цей п'ятсот п'ятдесят, а ну що тут у нас більш такий набитий, отак, бачите, приємний також. Ось оцей коштує п'ятсот п'ятдесят килимок, зелений написано бавовна сто відсотків п'ятдесят на вісімдесят. І я так розумію, оце вони по п'ятсот п'ятдесят два кольори. По шістсот гривень тут ось такий. Я показувала, ні, не такий в минулому разі показувала. Отут прям таке антислизьке покриття добре зроблено ось в оцих двох. По шістсот, вони були по вісімсот. Латекс бавовна, також п'ятдесят на сто вісімдесят. Ось оці я показувала за шістсот, красиві малюночки, а коштували вони вісімсот. Тут в розкладеному, о, як, ну, висять, так можна подивитися. Гляньте, який він прям пухнастий-пухнастий, такий товстий. Оцей взагалі красивий колір. Є ще сі, ну, бежевий, такий сірий. Ой, а цей шістдесят на дев'яносто він іде, вісімсот п'ятдесят замість тисячі двохсот. Килимок мікрофібра шістдесят на дев'яносто. Хочу показати, який класний. Великий такий, такий приємний. Далі ще є отакі, кому подобається. шістсот п'ятдесят гривень мікрофібра п'ятдесят на вісімдесят, вісімсот п'ятдесят коштує по триста сімдесят п'ять, отакий білий, знову кругленький. То з малюнком був, ні, цей більший в діаметрі, діаметр сімдесят сантиметрів. Бачите, тут порозбирали, он килимів багато було, розбирають в JYSK. Ще люди, да, весь час щось купують, ось показувала. По сто двадцять п'ять у них капці, ну по акції замість двісті двадцять п'ять, їх взагалі порозбирали. От уявляєте, як? Немає, що показати. Отакі у них є по сто вісімдесят п'ять. Так, в різних кольорах. Розміри від тридцяти семи по сорок два. І хочу ці акційні показати. Вони коштували п'ятсот п'ятдесят, а коштують триста п'ятдесят зараз. Такого плану на товстих таких підошвах. Вони йдуть від розміру тридцять п'ять по сорок два. Знижка, виходить, двісті гривень. Також знижено ціну на такі ще капці. Капці називаються Незрозуміло, якось стерто. Ладно, розміри від тридцять шостого по сорок п'ятий. А вони як і чоловічі, і жіночі. Ось такі капці. Вони коштували п'ятсот п'ятдесят, зараз двісті гривень знижка. Матеріал не написаний, на жаль, написано, як можна доглядати. Це як войлочні от зроблені. І причому тут такі виямки дуже приємні. Оці капці приємні. Тут прям рушники порозбирали. Так, почнемо знизу. По сорок п'ять гривень іде отакий маленький рушничок, кольори є різні. Замість п'ятдесят дев'ять це сто відсотків бавовна. Ось такий розмір тридцять на двадцять вісім. Кольорів багато. Далі це така мочалка. Ось вона просто як рушник. Із такого, такої ж тканини. сто відсотків бавовна. сорок гривень зараз оці мочалки коштують. Також кольори рушників різноманітні і мочалок. Є бордова мочалка. А чому бордова така найдешевша? Бордова коштує двісті. По типу колір не самий вдалий чи що. Гляньте, дв-, двадцять гривень. Ось такий економ-варіант. Мочалка така. Цікаво. Що така мочалка ось. Так, двадцять гривень замість сорок дев'ять. Ще ось такий шоколадний колір. Ну, це найдешевше саме в бордовому кольорі. Цієї ж лінійки йдуть далі рушники махрові по шістсот сімдесят п'ять по акції сто на сто п'ятдесят. Далі рушники сімдесят на сто сорок по чотириста п'ятдесят гривень і рушники сто відсотків бавовна п'ятдесят на сто двісті двадцять п'ять гривень. По сто п'ятнадцять гривень маленькі рушники сорок на шістдесят. Кольорів дуже багато. Ось тут всі кольори за однією ціною. Бордового, може, його розібрали, може, і бордовий великий був по акції. Це без акції хочу показати трішки цікаві речі в відділі ванна кімната. Ось така грілка у них є, хто не знає, в м'якій такій, як сказати, упаковці. Да? От воно на, ну, знімається ось тут. І можна навіть попрати ось цю верхню, ну, можна сказати, як чохол. Так, чохол на липучці чотириста сімдесят п'ять гривень, розмір двадцять один на тридцять п'ять на дванадцять сантиметрів. Така невеличка інструкція йде до цієї грілки. Ще хотіла ці косметички показати. Ну, вони так симпатичні, правда, п'ятсот гривень коштують, але от в сто відсотків бавовна, бачите, дві йдуть, як в такій однаковій кольоровій гамі і різного розміру, але дуже приємні такі по відчуттям. п'ятсот гривень набор із двох косметичок. І ще у них ось є тюрбан. Хтось розложив, я вам покажу. Щось тюр-, тюрбан дороговато, двісті п'ятдесят гривень, є в різних кольорах, розмір двадцять п'ять на шістдесят п'ять, але от щоб ви знали, що є тюрбан, на гудзику йде. Тюрбан такий. І ще ось така косметичка, яка приємна, триста гривень. Колір льняний, розмір десять на двадцять на п'ятнадцять. І миска. Ось тут вона стоїть, ем, де ванна кімната. Ось така миска.
Вона зроблена із кокосу, ось оця, і фарбований кокос. Написано, прям відчувається, вона така легенька, триста двадцять п'ять гривень, чотирнадцять сантиметрів в діаметрі і шість висоту. Бачите, вона як нерівньої поверхні, дійсно як ну, з натурального кокосу зроблена, цікава така. Не знаю, мені, ну, вона тут стоїть, може в ній фарбу для волосся розводити, чому саме в ванній кімнаті, чи просто мило сюди, не знаю. В ванній кімнаті ця миска із кокоса. Ой, які гарні таці тут, дуже красиві. Е, ну, під мильницю в ванній кімнаті. Таця сто сімдесят п'ять гривень, одинадцять сантиметрів в діаметрі. Оця ще гарніше виглядає, дуже красиве оформлення. І також тут смарагдовий колір, така склянка за двісті гривень зі знижкою, замість триста, в діаметрі десять сантиметрів, висота сім. І ще ось така таця триста п'ятдесят замість чотириста, ну невелика знижка. І до цього всього йде дозатор. Ой, мені подобається, що він, знаєте, не витягнутий, а такий просто товстенький. триста гривень замість чотириста п'ятдесят, дев'ять сантиметрів в діаметрі, чотирнадцять висоту. Це все із скла зроблено. Показати, що у них є отакі великі кошики з кришкою. Називається цей кошик Infinity і написано завжди низька ціна. Хтось просто рушник сюди поклав. Так, він іде розміром тридцять п'ять на сорок чотири, висота шістдесят сантиметрів. Ну, звичайно, пластик. Ось так сіточкою, і кришка тут кріпиться, а з цієї сторони відкривається. Дуже великий кошик за п'ятсот гривень. Ось таке йде зі знижкою. Так, двохстороннє. Малюнок з цієї сторони світлий, тут більш такий темний, як прошито. Так, ну це називаємо турецький огірок, да? Називається малюнок. Розмір сто сорок на двісті, п'ятсот п'ятдесят гривень, а коштувало тисячу сто. Якщо чесно, правда, воно тут одне залишилось в цьому магазині JYSK. Написано сірий фліс сто відсотків. Ось такий комплект білизни, всього шістсот п'ятдесят гривень, написано зразу без простирадла, сто сорок на двісті, п'ятдесят на сімдесят наволочка, шістсот п'ятдесят замість тисячі двохсот. Знижка на отакий комплект білизни, колір хочу показати, красивий такий сірий з квіточками. Так, розмір сто сорок на двісті, далі пододіяльник сто п'ятдесят на двісті п'ятдесят і наволочка йде одна п'ятдесят на сімдесят, сто відсотків катон, сатін тисячу гривень замість дві. Отака велика знижка. І далі йде, а цей якось, а тут дивіться, дві наволочки, це двохспальний комплект, іде простинь двісті на двісті двадцять і пододіяльник двісті сорок на двісті шістдесят в такому ж кольорі, і дві наволочки тисяча сімсот п'ятдесят замість три з половиною.
На знижці наволочка. Вона йде одна в цій упаковці, сто відсотків котон, розмір п'ятдесят на сімдесят і на сімдесят п'ять. Ось так написано, як по типу тягнеться до сімдесяти п'яти. сто п'ятдесят гривень замість двісті дев'ятнадцять. Дуже сподобався мені колір. Ось така наволочка. Не знаю, в JYSK є такі ремінці для регулювання простирадла. двісті двадцять п'ять гривень вони коштують. Тут іде чотири цих ремінця з застібками. Розмір три на п'ятдесят сім. От регу-, ру-, регульовані для простирадла. двісті двадцять п'ять гривень. Також є захисний чохол для подушки триста шістдесят дев'ять гривень. Тут сто відсотків полієстер, п'ятдесят на сімдесят або на сімдесят п'ять. Завжди низька ціна. Ось такі подушки для сидіння. З такими малюночками є темна і є ось таку, де світло я бачила, темну цю не бачила. Розміри в неї сорок на сорок, вісім в висоту, ціна сто шістдесят п'ять гривень. Тут є бавовна в складі і полієстер. Що хочу сказати, ця якась більша збита. Це така прям приємна.
У апартаменти, ресторан чи кафе, офіс або новий заклад для вас діятиме знижка шість відсотків.
Я тут знижки всі показувати не буду. Це відділ фоторамок. Отака сімдесят п'ять гривень, тринадцять на вісімнадцять, шістдесят гривень, десять на п'ятнадцять, тринадцять на вісімнадцять, сто двадцять п'ять, знову сімдесят п'ять і шістдесят,
Зареєструйтесь на JYSK крапка ю а як бі ту бі покупець та скористайтесь перевагами.
Апартаменти, готель чи офіс стануть ще більш стильними та зручними.
або така велика за триста двадцять п'ять гривень, сорок на п'ятдесят. Так кричить вона.
Кафе та ресторани заграють новими бордами.
чотириста двадцять п'ять гривень, п'ятдесят на сімдесят фоторамки.
JYSK для вашого бізнесу.
На цьому я свій огляд з магазину JYSK буду закінчувати. Дякую, що дивитесь. Всім хочу побажати мирного неба, як завжди. Де я робила огляд, в якому магазині, як завжди, в першому коментарі буде адреса. Зустрінемось в наступному випуску. Всім пока!